Вітаємо вас з перемогою у цьому матчі проти команди Укргазбанку. І одразу питання таке, оскільки зустрічались дві команди саме банківські, то чи було якесь особливе налаштування саме на цю гру проти інших банкірів?
А вже ж були, ми налаштовувались на цю гру, тому що оскільки колеги з Укргазбанку грали трошки в іншому чемпіонаті, в банківській лігі не довелось зустрітися. Вони в минулому сезоні на Кубки НАБУ нас обіграли. І я думаю, що ми взяли достойний реванш.
Чи можна сказати, що сьогодні вам було трохи легше грати, тому що сьогодні супернику далеко не все вдавалося?
Не можу так сказати. Ми налаштовувалися грати від оборони по грі. Тим паче, що в команди Укргазбанк ми бачили, що трохи підсилились вони там гравцями і грали в свій футбол, комбінації, кутові. Але все зайшло з гри, наші стандарти не спрацювали.
Сьогодні вдалося мені, що сьогодні якраз багато часу у вас грали представники не провідної четвірки, а саме ті, хто, скажімо так, більше з лавки запасних виходять, але при цьому вони якраз і робили результат. Чи можна сказати, що у них сьогодні була куди більш мотивація, ніж у інших провідних гравців?
Це саме так, тому що насправді друга четвірка, але вона сьогодні була першою. Ми тренуємося по вівторках з банком ПУМБ, і вони відвідують всі тренування, награлися, зігралися за півроку. І тому ми вирішили зробити ставку на них, і це спрацювало. Вони забили дуже багато гарних голів. Хлопці, дякую вам.
Дякую.
Дякую.